Друзі, привіт! Це канал Алі Поради. Сьогодні я хочу протестувати один спосіб, з допомогою, який я зустрічав. Це гріти пісок, і пісок ніби він робиться тепловим акумулятором і буде зберігати тепло. От я приніс пісок і зараз наберу, перевіримо, чи дійсно воно працює і як довго, чи буде він ну, так, поглинати тепло, чи не розтопиться він тут від, від нагріву. І для експерименту використаємо каструлю на три літри, ні, дві з половиною, та три літри каструлька. Використаємо ось такий пірометр. Ось пісочок у нас сім градусів, я його приніс з холодного приміщення, тому він такий холодний. Подивимося, що ми зможемо з ними зробити. Отже, я набрав три е, літри піска. Зараз я поставлю його на е, плитку. Плитка ця видає два кіловати. Трошки утрамбуємо його, щоб він... І будемо його гріти. Поставимо його на півгодини, дванадцять градусів він зараз має. Сам корпус двадцять дев'ять, ось все розігрівається. І подивимося, скільки він розігріється. Отже, так, друзі, минуло п'ятнадцять хвилин лише. Що змінилось за цей час? За цей час відбулося наступне. Каструля почала чорніти, і я от заміряв двісті дев'яносто градусів. Коротше, я думаю, що я її зараз можу просто вгробити таким це. І тому, от бачите, з усіх сторін вона почала чорніти. Це тут триста вісімдесят максимум він дає, а пісок у нас тридцять п'ять градусів сорок. Тобто пісок особо і не прогрівся нічого. Тому п'ятнадцять хвилин я це погрів, я виключаю і не знаю, не знаю, лишаю його тридцять п'ять, Температура в кімнаті тут на кухні зараз двадцять чотири. З каструлею хай остиває, може відмиється, не знаю, що це. Пісок не прогрівається, може інший тип каструлі. Стосовно температури, чи може він розплавитися? Не може, бо температура газу вісімсот тисяча градусів. Скоріш за все, може розплавитись сам матеріал, сама каструля, так як плавлення сталі тисяча чотириста — тисяча п'ятсот градусів, алюміній там щось тисяча двісті, ні, теж тисяча триста якось. Коротше, пісок плавиться тисяча сімсот градусів, пісок точно не розплавиться. Прогрівається теж погано. Ну, я його залишу, заміряю ще, наприклад, за годину і подивимося, що буде. Отже, друзі, минула година часу. Подивимося. Пісочок у нас сорок шість градусів, а сама ця теж десь сорок вісім. Ну, суть враження, що температура розподілилася рівномірно і як акумулятор тепла спрацювало. Година часу він досі більше кімнатної температури. Кімнатна температура у нас ось двадцять чотири градуси. Привіт, друзі! От висипав я пісочок, і всередині він має сімдесят градусів, вісімдесят градусів. Тобто з цієї каструльки, сама каструлька вже вистила, тридцять градусів, а пісочок має, бачите, сімдесят чотири градуса. Підлога у нас двадцять дев'ять тепла. Ну, всередині він так якби тримає тепло більше. Більше це як акумулятор, в принципі, можу сказати, що працює.